Чи має право ТЦК та СП притягувати до адміністративної відповідальності керівника підприємства, який не забезпечив прибуття працівника за повісткою до ТЦК та СП? Так, має право. Якщо ТЦК та СП своєчасно інформував керівника підприємства про виклик працівника за встановленою формою, тобто надіслав розпорядження з чіткою датою, коли працівник повинен з'явитися, а прибуття за повісткою не забезпечено, штраф може бути накладено, причому, знову ж таки, без перевірки. Які ваші дії? Видаємо наказ, увільняємо працівника від роботи, створюємо йому умови, щоб він міг прибути до ТЦК та СП, контролюємо його вибуття. Якщо ж вам стало відомо, що працівник не прибув, тобто людина повернулася і сказала: "Боже, там така черга, я ото розвернувся і поїхав назад на роботу". Або наступного дня прийшов і сказав, що там була така черга, що я розвернувся і поїхав додому. Вам потрібно негайно повідомити ТЦК та СП про те, що ви ось наказ видали, увільнили, зробили всі умови, проконтролювали вибуття, а людина до ТЦК все одно не дійшла. Якщо щось із цього переліку не зроблено, керівника можуть притягнути до відповідальності. Але якщо ви все зробите правильно, про все повідомите, все зафіксуєте, у вас буде 100% можливість відбитися від штрафу, навіть якщо вам його накладуть.